В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні з випуску новин ви дізнаєтесь про наступне.
Ситуація на Дніпропетровщині. Збройні сили України відбили тридцять атак ворога. У Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього шість.
Буде багато актуальної та корисної інформації, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії. Ввечері поцілив по Марганецькій громаді, а вже після першої ночі по Нікополю. Обійшлося без жертв, наслідки уточнюються. В інших містах та районах області було тихо, без обстрілів. Більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
десяте липня, понеділок. Вечір ніч, на жаль, з обстрілом. На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію уточнюють. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води. Комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» тільки за перше півріччя цього року вже витратило на свою діяльність понад півмільярда бюджетних гривень. Якщо точно, п'ятсот сорок п'ять мільйонів. Розпочався ще один капітальний ремонт трамвайних колій, цього разу на перетині проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка. Хто ремонтуватиме та скільки з міського бюджету на це сплатять? У сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Цей трамвайний переїзд на розі проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка одноосібний учасник та переможець тендеру ТОВ «Дніпромонтаж» відремонтує за майже шістнадцять мільйонів гривень.
Це, звісно, копійки у порівнянні зі ста п'ятдесятьма вісьмома мільйонами гривень, які два роки тому з бюджету міста витратили на капітальний ремонт трамвайної лінії від вулиці Миколи Руденка до вулиці Ульянова. Та все одно і тут примудрилися з націнкою. Наприклад, цього разу на один мільйон сімдесят чотири тисячі гривень замовили трамвайні рейки Л К один. Цікаво, що півроку тому, у грудні двадцять другого, ка пе «Дніпровський електротранспорт» замовляла ці ж рейки, але на сорок чотири відсотки дешевше – по сто тринадцять тисяч гривень за тонну. Ціна у перерахунку зараз становить сто шістдесят три тисячі гривень за тонну. А тим часом на ділянці розпочали ремонт. За дві години бригада компанії-підрядника «Дніпромонтаж» встигла встановити тільки паркан огорожу та пройтися кілька разів з рулеткою від нього до трамвайних колій. Перехожі дніпряни охоче ділилися з нашою знімальною групою наболілим про стан трамвайних колій у місті.
Я работала в трамвае кондуктором, что я могу сказать? Я начинала с первого, кончила пятнадцатым, так что на всех маршрутах. Ну, а стан, как всегда, разбитый бывает. Надо часто ремонтировать.
А чому так?
Очевидно, некачественные ремонты производят. Всего лишь навсего.
Дикость, одно слово. Дикость. Трамваї старі, зробили нові класні трамваї, відправили до Єгипта їх. У нас вони через ту колію роздолбану не підійшли, бо такі от рейки, це словами не описати. Ось п'ятнадцятий, прошу. Шостий, дев'ятий. Останній раз там позавчора, по-моєму, сход був. Так? Отой no comment.
Сам стан, звісно, краще б треба було. Там на вокзалі, звісно, жах. Там мене більше всього. Приїжджаєш на вокзал, і там взагалі все розбите, все покоцане. Тут ще якось, ну, хоча зупинок нема трамвайних. Вон тільки одна на Київській, а так нема.
Хочеться, щоб було покраще. Дуже громкі трамваї в нас, дуже громкі. Треба щось робити з цим.
Стан дороги очень ужасный, тут всегда нельзя перейти, особенно трамвайные пути. Невозможно их переехать. Перейти невозможно, не то, что с коляской проехать. И желательно, чтобы это все давно переделали, потому что дорогу подделывают, а вот э, трамвайные пути нет, и пыльно, и грязно, и перейти невозможно. Там ни асфальта нету, ни они расположены ужасно. Так что желательно, чтобы этим кто-то занялся.
Містяни бідкаються, що найпроблемніші ділянки – це саме трамвайні переїзди. Через них складно що проїхати, що пройти. І так по всьому місту.
Щодня двічі на день ходимо до А Т Б або на цю сторону. Всі тут мучаємось щодня з колясочками. Якщо веземо щось з А Т Б, то взагалі, якщо хтось не допоможе, дуже складно. Надіємося, що колись справлять.
Во-первых, это все ужасно. Э, трамваи, если в трамвай сядешь, то вытрясет так, потому что они неровные. Посмотрите сейчас. И во-вторых, мало того, что неровные, это еще переезды. Вот мы как водители просто не можем переехать. Получается, мы нарушаем, раньше переезжаем пере- переезд. Ну, то есть переездов нет, э, все рельсы, стан, как говорится, вообще не, не то, что незадовольный, а нулевой, нулевой, просто нулевой, полностью по городу. Даже смотрите, грубо говоря, Карла Маркса сейчас это самое, посмотрите, мало того, что на рельсы, а на дороге. Центр города, там вылитые эти асфальты прямо на дорогу, кусками. Ну, а что говорить, дороги это. И желательно, конечно, лучше, ну, сделать все вот эти переезды, нормально плиты положить, чтобы хотя бы ехать на трамвае не, не трясло, как человека, что он пока доедет, голова оторвется.
Як бачимо з думок містян, у Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього шість. У планах комунальників відремонтувати дев'ять. Зараз саме триває ремонт одного з них, по якому щодня проїжджає великий потік транспорту, у тому числі й вантажного. Чи втримають плити, які тут планують використовувати як основу під укладання рейок, та чи зроблять вони цей переїзд безперешкодним для перетину, покаже час. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Цінуємо кожне життя, пам'ятаємо історію і разом захищаємо свободу, сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні з командою в Луцьку зранку зустрівся з паном президентом Польщі Дудою. Розмова з ним, молебень. Були представники всіх конфесій та релігійних спільнот в Луцькому костелі. Разом з Анджеєм вшанували пам'ять усіх жертв на Волині. Цінуємо кожне життя, пам'ятаємо історію і разом захищаємо свободу. Тут, у Луцьку, в замку Любарта, провів сьогодні тривалу нараду щодо ситуації в регіоні. Безпека, ситуація на кордоні, ситуація в прикордонних районах сусідньої Білорусі, пріоритет зміцнення кожної області, усього нашого північного кордону. Були Доповіді військових, правоохоронців, місцева влада. Проаналізували підготовку забезпечення наших сил оборони та безпеки відповідних підрозділів на Волині. Була доповідь щодо соціальної ситуації в області, потреб людей, енергетика, забезпечення водою, бюджетне забезпечення і для людей, і для соціальної сфери, стан укриттів, робочі місця в області. Держава максимально підтримує, буде підтримувати. Я вдячний усім тут, в Луцьку, усім в інших містах і громадах області, де прийняли переселенців, де допомагають лікувати і реабілітувати наших воїнів. Дякую. Передова наші активні дії. Цього тижня є за що бути вдячними воїнам нашої третьої окремої штурмової бригади, двадцять четвертої окремої механізованої бригади, десантникам вісімдесятки, молодці воїни. На Таврійському напрямку, як завжди, потужно, хоробро, влучно відзначились десантники сімдесят дев'ятки, артилеристи п'ятдесят п'ятої окремої бригади Запорізька Січ, сімдесят четвертої окремої розвідбат та п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада. Хочу подякувати вам, особливо відзначу воїна бригади Запорізька Січ майора Володимира Гончарова. Дякую, Володимире. Матрос Сергій Комар, тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти. Дякую, Сергію. Солдат Олексій Лабенець, стрілець батальйону охорони п'ятнадцятої бригади транспортної авіації. Дякую, Олексію. Артилеристи Магури сорок сьомої окремої механізованої бригади майор Антон Черевко та старший лейтенант Василь Абрамів. Дякую, хлопці. І дякую всім, хто воює і працює заради України. Дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую тобі, Луцьк, за цей день. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по Миколаєву. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала одного удару по району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та дві станції радіоелектронної боротьби ворога.
Про спорт. Українська тенісистка Еліна Світоліна здобула перемогу в основі Вімблдонського турніру. У четвертому раунді українка в напруженому матчі обіграла Вікторію Азаренко. У наступному раунді українська спортсменка змагатиметься проти першої ракетки світу Іги Свьонтек з Польщі. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, десяте липня. У Нікополі та Покрові протягом усього дня триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься безхмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. У Кам'янському триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти трьох градусів із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складає сімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому ранковий інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю вдалого та мирного дня. Слава Україні!